Пошук золотого руна – це одна з найвідоміших історій стародавньої Греції, коли понад п'ятдесят греків, названих аргонавтами, наважилися вирушити у небезпечну подорож у далеку країну на березі Чорного моря. Там принц Ясон має захопити золоте руно і привезти його додому. Дослідження показують, що ця легенда, що з'явилася три з половиною тисячі років тому, ґрунтується на історичних фактах. Що ж, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багато чим іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Міф про аргонавтів дійшов до нас завдяки грецькому поету третього століття до нашої ери Аполлонію. Він задокументував цю стародавню легенду у своєму творі «Аргонавтика». У ньому розповідаються події, які мали відбуватися за тисячу років до цього. Згідно з тодішніми уявленнями, земля була диском, оточеним кільцевою річкою зі смертоносними чудовиськами. Відправитися на край землі було самогубною місією. Тож місто Іолк у Північній Греції, десь тисяча чотирьохсотий рік до нашої ери. У місті володарює цар Пелій, котрий відібрав трон Іолка у свого родича Есона. Оракул провестив Пелію, що тому слід остерігатися незнайомця з одним черевиком. Несподівано з'являється і законний спадкоємець, і претендент на трон Ясон. Мати богів Гера втручається в образі старої жінки. Вона просить Ясона допомогти перенести її через річку. Під час переправи молодий грек губить черевик. Тож збувається пророцтво оракула. Коли Ясон з'являється перед дядьком, монарх одразу впізнає, хто перед ним. Але вбити Ясона так просто він не міг, бо побоювався гніву богів. Тож він вдається до хитрощів. Пелій обіцяє племіннику трон, якщо той попливе у далеку землю Колхіду та вернеться додому з золотим руном. Подорож у один кінець, як вважає старий, бо відомо, що звідти ще ніхто не повертався. Ясон, напевно, не мав змоги відмовитися, тож він приєднується до команди вірних послідовників – аргонавтів. Але чи могло міфічне місто Іолк існувати насправді? Аполлоній оспівує його як процвітаючу метрополію, порт, що займав вигідне стратегічне положення в центрі Греції і отримував вигоду від торгівлі на далекій відстані по всьому Середземномор'ю.
Сьогодні вважається, що легендарний Іолк знаходиться біля сучасного міста Волос у Північній Греції. Там археологи займаються розкопками стародавніх руїн, датованих часом, коли, припустимо, жив Ясон. Все вказує на те, що це місто колись було квітучим мікенським портом. Археологи виявили руїни величезного палацу, майстерні та гробниці, що свідчать про багатство і владу колишнього правителя. Ці будівлі відповідають описам Іолка. Згідно Гомера, місто Ясона мало виразну рису – мур, що вів від моря до царського палацу. Це робило його ідеальним шлюзом для контролю за входом і виходом людей та товарів. І ще одна важлива річ. Золото мало високу престижну цінність у мікенському суспільстві. Його знаходили в гробницях аристократів, тож їх потреба в золоті безумовно була великою. Але золото не добувається у великих кількостях у Греції, тому його потрібно було імпортувати. І це могло бути передумовою легенди про аргонавтів, оскільки Колхіда відома своїм багатством золота. Тому вони відправляли сміливців в експедиції до Чорного моря. Кавказ лежав на далеких берегах, звідка про його мінеральні багатства розпалювали апетит у регіонах. Тож маємо важливе історичне та економічне підґрунтя міфу про аргонавтів. Тому що Іолк і палац царя Пелія є відправною точкою експедиції в легенді. Отже, Ясон та його супутники готуються до пригоди усього свого життя. Герой має найбільший корабель, який коли-небудь бачив – Арго. Екіпаж складається з понад п'ятдесят прославлених героїв з усієї країни. За версією Аполлонія, серед супутників Ясона були Геракл, Орфей, Кастор та Меламп. Хто насправді перебував на борту замість цих міфічних постатей, залишається загадкою. Однак кожен член екіпажу повинен був володіти особливими здібностями, щоб безпечно керувати кораблем і долати небезпеки, що підстерігали його на шляху. Щоб боги були прихильні до їхньої місії, моряки приносять жертву. Ясон за звичаєм одним ударом вбиває величезного барана. Серед аргонавтів слід також виділити Ергіна, котрий зайняв відповідальну посаду керманича. Молодий аристократ походив з Мілета, міста в Малій Азії. Мілет зарекомендував себе як найважливіший транзитний порт для торгівлі на далекій відстані зі Сходом. Незабаром місто займає домінуюче становище в Егейському морі, перевага, яка призвела до заснування колоній, де тільки можна.
Лише уздовж Чорного моря їх було десь вісімдесят. Центр отримав рабів, рибу та зерно, але насамперед залізну руду та золото з ринків, які відкривали переселенці, розширюючи межі своїх володінь. Обраним чоловікам доводилося залишати своїх дружин. Далеко від дому вони створювали нові сім'ї. Добровольці отримували гроші, провізію та кораблі, щоб вирушити в невідомість. Це безпрецедентне переміщення розуму та капіталу піднімає економічний бум до немислимого рівня. Отже, легенда про аргонавтів також відображає історію ранньої грецької колонізації. А тепер повернемося до нашої історії. Як каже нам міф, аргонавти вийшли з Іолка та відправились на захід до першої зупинки на острові Лемнос. Чомусь на ньому жили лише одні жінки. Коли мандрівники зійшли на берег, то новина про їх прибуття бистро розлетілася та була зустрінена з радістю. Жінки острова вимагали лише одного. Під час їхнього перебування на острові повинно було народитися якомога більше дітей. І чоловіки не могли їм відмовити. Тож міфічні аргонавти затрималися на цьому острові десь на два роки. Деякі вже навіть почали забувати про мету їхньої подорожі. Але вони нарешті зрозуміли, чому на острові не було чоловіків. Тому що жінки вбили всіх до одного. Чому? Тому що за рік до цих подій на жителів Лемноса було наслано прокляття. Жінки лемносців стали смердіти, від чого чоловіки покинули їх та знайшли собі інших дружин. Обурені жінки повбивали всіх чоловіків, після чого прокляття щезло. Тож аргонавти вирішили звалити з цього острова якнайдалі. Але і у цієї історії з запахом є реальне підґрунтя. На острові фарбували овечі шкури та одяг у пурпурний колір. Фарба вироблялася з молюсків, котрих було чимало у берегів Лемноса. Ці молюски виділяють жахливий сморід гнилого часнику. Цей сморід пояснює, чому чоловіки могли триматися подалі від жінок, котрі були зайняті у виробництві. Аргонавти пливуть далі. Вони без пригод долають першу перешкоду – Дарданели. Але на них чекає набагато складніше випробування – неприступні сімплегадські скелі, кінець географії у грецькій міфології. Ці скелі з гуркітом сходилися та розходилися, вибрасуючи велику кількість бризг та трощили кораблі. Нікому не вдавалося їх пройти. Навіть цар Іолка вірив, що Ясон там загине. Проте мікенські герої здійснили подвиг, і допоміг їм у цьому голуб.
Ясон випустив птицю, скелі зімкнулися, видерши кілька пір'їн з хвоста, але голуб вцілів та повернувся до Ясона. Той розрахував, як швидко слід гребсти, і Арго проплив між скелями, втративши лише кілька дощок. У міфі говориться, що відтоді, як аргонавти пройшли сімплегади, вони навіки застигли, і кораблі могли безпечно між ними пропливати. В реальності симплегадські скелі могли розташовуватися у протоці Босфор. В Босфорі є дві течії. Повільна нижня течія спрямована на північ у Чорне море, та більш швидка поверхнева, що тече у зворотній бік. У додаток до цього переважаючий вітер дме з півночі на південь. Лише протягом невеликого проміжку часу на початку літа течія змінюється на протилежну. Тоді гребний човен, такий як Арго, може подорожувати через Босфор за течією та вітром. Тож симплегадами могли бути дві протилежні течії у протоці Босфор. Після славної перемоги над стихією Арго взяло курс на країну Колхів. Команда просувалася уздовж узбережжя Чорного моря, поки не дісталися до річки Фазіс, на котрій стояла столиця Колхів. Вчені вважають, що Колхіда була частиною Грузії, а річка Фазіс – це сучасна річка Ріоні. На наступний ранок після прибуття в місто Еея Ясон відправляється до його правителя, царя Аета. Там, де колись кинули якір аргонавти, розташоване сучасне портове місто Поті. Деякі археологи вважають древнє поселення під Поті залишками міста Еея, царя Аета. Згідно з легендою, Ясон і його люди благополучно дісталися місця призначення. Воно постало перед ними як рай з квітучими садами, пишними плодами і фонтанами, з яких лилося вино. Греки традиційно займалися виноробством. Виноград з Колхіди вирізнявся відмінною якістю. Родючі ґрунти та оптимальний клімат зробили цей регіон першокласним виноградарським районом. Тож не дивно, що Грузія має вікові традиції виноробства. Але продовжуємо. Цар Ает здивувався прибульцю в своєму царстві на краю світу. Коли грек попросив золоте руно, цар зрозумів, у якій небезпеці він опинився, адже якщо він втратить баранячу шкуру, його життя буде втрачено, як і передбачив оракул. Це відбувалося під час гостьового ритуалу в палаці. Медея, прекрасна дочка правителя, закохалася в Ясона та вирішила стати на його бік. Її батько пообіцяв золоте руно непроханому гостю, якщо той вирішить два складних завдання – Але потай правитель планував убити Ясона. Аргонавт мужньо подолав надлюдські випробування завдяки чарам Медеї. Ясон жадав отримати від царя Аета золоте руно, но той відмовив йому. Медея обурилася підступністю батька. Закохана жінка виклала свої карти на стіл. Якщо Ясон візьме її за дружину, вона допоможе йому викрасти коштовну шкуру. Він погодився, і Медея відвела грека до печери, де зберігалося руно під охороною дракона. Молода жінка вкотре довела свою магічну силу. Солодкою піснею царська донька закликала богів сну, щоб ті приспали чудовисько. Коли кінцівки чудовиська опустилися на землю, Медея дмухнула йому в очі міцним зіллям. Ясон викрав руно, після чого аргонавти чимдуж побігли на Арго разом з Медею. На шляху додому їх переслідували люди царя Аета. Та Ясон і Медея перемогли їх. Разом мореплавці втекли до свого далекого дому. Відважні першопрохідці неодмінно отримують славу і пошану, а принц зможе зайняти гідне місце на троні Іолка. Існують докази на користь того, що реальний Ясон безумовно поплив би до Колхіди насамперед за золотом. Цей дорогоцінний метал в той час вже видобувався, про що свідчать знайдені у дві тисячі четвертому році на схилах гори Сакдрісі ем, в Грузії найстаріші у світі золоті копальні. Іншою можливою причиною, чому він поплив до Колхіди, було те, що були повідомлення про те, що там виробляють велику кількість міді та бронзи, а також те, що в той час на східному узбережжі Чорного моря виробляли перше залізо. Потенційно це також могло стати поштовхом для передачі технологій. Але чи могло золоте руно бути реальним предметом? Так, адже легенда про золоте руно пов'язана з практикою старательського промислу золота. сімдесят відсотків дорогоцінного металу все ж таки надходило з гірських річок. Видобуток золотоносного піску методом вловлювання його в проолійній вовні баранчих шкур був відомий з другого тисячоліття до нашої ери. Коли пісок вимивався, блискучі зерна застрягали в густому волосяному покриві шкури тварини. Так і народжувалося золоте руно. Цей спосіб місцеві жителі селищ використовують і донині. Отже, знайдені в ході археологічних розкопок докази підтверджують уявлення о досягненнях давньогрецьких мореплавців. Спроможність такого плавання була доказана ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році експедицією Тіма Северина, котра повторила міфічний маршрут Ясона і аргонавтів. Колхіда теж виявилася далеко не міфічною.
Під час розкопок була знайдена древня культура, багата на золото, котре потім продавали грецьким поселенцям. Вилазка до джерел золота поклала початок експансіоністській політиці Греції та спричинила економічний бум, який тривав протягом століть. Ну, а на сьогодні у мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.